Сегодня весна, и мы беседуем с заслуженным тренером Украины Лилией Батутиной. Весной у легкоатлетов сезон начинается, у фигуристов он заканчивается. И мы попробуем подвести итоги ушедшего сезона. Итак, наша гостья, заслуженный тренер Украины Лилия Батутина.
Здравствуйте. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго.
Каким он был, этот сезон?
Ну, я вважаю, що цей сезон пройшов досить вдало для моєї спортсменки Софії Римшиної. Вона дуже гарно себе заявила на міжнародних стартах. Перший раз була учасницею серії Гран-прі юніорської і дуже добре там откатала, незважаючи на те, що вона дебютантка була, вона непогано справилась там.
Вы всю свою сознательную жизнь в фигурном катании, сколько я знаю, и всегда начинаете с малышами, ведете их до определенного периода, хотя в вашей биографии были и пары. С кем вам легче и интереснее работать?
Ну, це, мабуть, від спортсмена. Інколи з малишами подобається працювати. Якщо талановита дитина, то це завжди, ну, добре і цікаво. Ну, бачите, як зростає цей спортсмен з маленького до вже там майстра спорту. Мені подобається і з малишами працювати, так же само і з великими спортсменами.
Вот хочу задать такой вопрос. Вот вы работаете с малышами, доводите их до определенной высоты, а потом эти дети уходят от вас, уходят к другим тренерам. Насколько это психологически тяжело?
Я спокійно к цьому відношусь.
Я почему задаю этот вопрос? Вот Артем Даренский, он, в общем-то, был вашим с малых лет, вы долго вели, вы меняли одну Софию <laughs> на другую Софию.
Так. Ну, це не я вирішувала, я вам так скажу.
Ну, а сегодня, вот когда они ушли, от кого это зависело? Это решение они принимали или вы?
І я, і вони. Я не хочу коментувати Артема з Софією. В них є свій тренер зараз. І, мабуть, ці питання, ну, всі питання до нього.
Хорошо. Задам такой простой вопрос. За что вы любите фигурное катание?
Мабуть, за процес тренувальний більше. Я люблю дивитися, от, як з маленької дитини зростає велика спортсменка чи спортсмен. Ну, сам процес. Мабуть, я це більше люблю, ніж змагання.
Ни для кого не секрет, что все мы, и мужчины, и женщины, по вечерам очень любим открывать холодильник, что-то там искать. А ваша жизнь, она практически проходит в холодильнике, потому что <laughs> на катке такая же температура, как в холодильнике. Насколько это вам тяжело или вы с годами к этому уже привыкли?
Ну, я більш полюбляю тепло, звісно. <laughs> Да. Я мерзну, але це моя праця, що я можу з цим зробити. У нас немає отоплення на ковзанці, що, ну, не норм.
Хорошо, вот раз мы заговорили про холодильник, температура на катке, она где-то порядка 5-6 градусов.
Ну, інколи так. Ну, взимку може бути і нуль. Ну, інколи дуже зимно.
А вот температура льда, она где-то 4-5 градусов, да, насколько я так знаю. И причем температура льда для хоккеистов, она выше, а для хоккеистов ниже.
Так, це дійсно так, але в нас на ковзанці вона більш приспособлена до хокею. А в нас для фігурного катання більш м'який повинен бути лід, ніж у хокеї.
А когда спортсмены выезжают в другие города или в другие страны, насколько вот этот температурный режим, он сказывается на их выступлении?
Ну, теж коли як. Інколи ми приїжджаємо на дуже гарну по якості ковзанку, і, наприклад, спортсмен їде з більшою скоростю і легше стрибати, наприклад, то це в плюс йде. А інколи може не справитись з висотою стрибка, зі скоростю. Буває і таке, по-різному.
Вот вы занимаетесь с маленькими девочками, ну, в основном это девочки, как я понимаю, да, то есть мамы, папы принимают решения и в раннем возрасте приводят их к вам. Насколько вы согласны с тем, что родители приводят? Может, ребенок вообще никакой, а родители настаивают на том, чтобы он тренировался?
Ну, як я можу бути проти, коли дитина, ну, не завжди зразу обирає цей вид спорту. Мабуть, це пізніше буде, ну, з'ясовано для неї. От. Інколи діти для себе займаються, для здоров'я більше, а Іноді дитина, ну, продовжує займатися професійно вже. Це вирішується, мабуть, через 3 роки, десь так. Хто йде в спецгрупу, а хто закінчує чи продовжує просто для себе займатися.
Вы в своей спортивной биографии работали и за рубежом, и в Украине. Можете какие-то параллели провести?
Можу. Я працювала трошки в Італії, і там інакша система тренувань. Там працює команда зі спортсменами, з тренерів. Деякі тренери працюють з стрибками, деякі тренери працюють з обертаннями, хореографи там же, тренера по фізпідготовці. Тобто там цілий склад тренерський. А спортсмени, як правило, вони общі. Немає одного тренера для одного спортсмена. Є колектив, команда тренерів, які займаються ну, всіма спортсменами. І також є різниця, мабуть, в кількості льда. Там не обмежено. Тобто скільки треба, стільки вони і займаються.
А <laughs> если такой меркантильный вопрос, премиальный, там и здесь, если команда готовит спортсмена или спортсменов, кто и как получает?
Ну, там трошки інакша система, там клубна система, то немає безкоштовних тренувань, кожен спортсмен платить там в місяць ну, якусь суму. Вона різна. Вона різна. Для дитини, для взрослого спортсмена це сума різна, але це гроші клубу, і клуб вже платить тренеру зарплату.
Больше всего любите, кроме фигурного катания?
Ще відпочивати, мабуть, на морі. <laughs> Я сподіваюся, зараз поїхати трошки відпочити, бо я дуже втомилася, я вже жду якогось перерива, бо вже немає сил.
Вот в период войны насколько сложно вам работать, когда вот эти тревоги и все прочее происходит?
Ой. Якщо чесно, ну, не так складно. Не буду казати, що прям так складно нам працювати. Ну, неприємно, звісно, коли тривога і треба вийти з ковзанки, це перериває тренувальний процес, це неприємно. Ну, трохи страшно, звісно. Ну, в нас є укриття, і я вивожу дітей в укриття, скільки, 5-10 минут, і ми знов на ковзанці. Ну, трошки неприємно, але це не так, щоб Якось заважало сильно. Тренуємося ми досить стабільно. У нас є і льод, є і зал, всього вистачає. Трошки зимно, це да. <laughs>
Когда у вас плохое настроение, что вы делаете?
Злюсь. <laughs> Можу кричати, можу сваритися по-різному.
А когда хорошее настроение?
Шуткую зі спортсменами, хвалю. <laughs>
Вот разговаривая с некоторыми из ваших спортсменов, они говорят о том, что роль хореографа очень часто выполняет тренер. Как вы к этому относитесь и как вы подбираете музыку для того или другого спортсмена?
Ну, а як я можу відноситись? Мене якось приходиться це робити, <laughs> тому що в мене є хореограф, але вона працює тільки в залі, а на льду, на жаль, нема. Раніше була в нас хореограф, яка працювала прямо на льоді зі мною, Юлія Вікторовна. Пам'ятаєте таку?
Так.
Да, то було дійсно дуже зручно працювати і легше працювати. Ну, звісно, ну, зараз нема таких.
Насколько уменьшился или увеличился поток детей вот к вам на тренировки?
Особисто до мене? На ковзанку.
Так.
Ну, мабуть, зменшився, бо багато дітей і дорослих вже виїхало, тому...
А вы как-то поддерживаете связь с теми, кто уехали?
Ну, як, ми бачимось на змаганнях дуже часто. Тренери і спортсмени з Харкова, наприклад, з Херсону також. Вони всі за кордоном, і на змаганнях ми бачимось.
Какая главная мрія Лили Батутиной?
Мрія. <laughs> В ближайший час, на ближайший час віддихнути.
Так.
<laughs>
А взагалі?
А взагалі, мабуть, я би хотіла свою ковзанку, а в мене є, але маленька. А я би хотіла таку олімпійську, стандартну для спортсменів. Дуже би хотіла.
Что вы скажете родителям, которые еще не определились, куда отвезти своего ребенка?
Ну, треба пробувати. А далі дитина сама вирішить.
Подобається і фігурне катання, може ні. Може, піде в інший вид спорту. Но фігурне катання можна спробувати з 3 років, тому це дуже ранній вид спорту, тому після 3 років можна вже піти, якщо не подобається, на інший вид спорту.
И последний вопрос. Какой девиз у нашего заслуженного тренера Украины?
Тільки вперед!
Ну вот давайте на этой оптимистической ноте мы и закончим и пожелаем, чтобы каждый двигался именно с этим. А вам хочу сказать большое спасибо, что вы досмотрели нашу программу до конца. Те, кто первый раз смотрит, просим, чтобы вы подписались. И пробуйте, пробуйте, приходите на лед. Пусть ваши дети посмотрят, что это такое фигурное катание. Я думаю, что им это очень понравится.